Вітання усім телеглядачам. Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах. Або ж за поштою броди Собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою. Яким ви бачите ідеальний світ? Ой, ідеальний світ. Для мене ідеальний світ це світ безручні. Я прокинувся зранку, бо сьогодні йду на рибалку. В трендах ютуба не лазив давно, а там досі російське лайно. Поки їхав маршрутці два рази, просив тихіше зробити міладзе на площі Толстого. Я вийшов із буса, хоча мав вийти на площі стуса. Як вудку закинув ставок, почав стрибати мій поплавок. Якась тюлька не тутешня. Це Україня, понад черешня! Відпусти мене, я благаю, здійсню три твої забага чи так як воно стані зустріти своє кохання? Ну, а отраке? Ех, блін, як би було круто жити в Україні. Безрусні, <му> безрусні, безрусні. Косо стільки, ну і далі не дала спуску. Перебереш і хороших русських тільки задумалась лише раптом З'явилась фея хрещена. Хочеш знову сьогодні на бал. Ой, дітко, бал вже за**бав Тю, так яке буде твоє бажання? Хочу лише одного: Щасливо жити. Безрусні, безрусні, безруснів, без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй відчепіться від нас ви назавжди. Так, все, стоп-камера. Розходимось. Я по піс розходимось. Куди? Ми тільки половину кліпу зняли. Слухай, Боря, ну скільки підписників скинули донатів, скільки і зняли. Реклами ж в цьому кліпі нема. Виходить, і бюджету теж більше нема. Так що розходимось. Послухай, наші підписники чемні. Вони скинуть ще донатів. Ми знімемо цей кліп і наступний може вистачить навіть. Точно. Сто відсотків. Блін, друзі, ну я дуже на вас розраховую, бо тільки завдяки вашим донатам ми і можемо далі знімати. Вже без 23. Давайте, друзі, посилання в описі. За камеру! Так, камера! Та чекай, я не попісала! Не попісуйте потім. Так, без чого можна прожити? Без повітря, без їжі, води, без сумнів! Зрашки у вільній країні своїй. Від від нас ви назавжди гора та від. Ну що, хрещена? У нас получилось. Тепер ми будемо жити без русні. Чекай. Алло, Толік, я на роботі. Замовляй. З сирними бортиками все пока. Що ти кажеш, моя люба? Кажу, тепер будемо жити без русні. Майже, але вона ще трохи залишається. Де? Твоєму суржику. Ай, йокі палки А як же мені навчитись говорити чистою, красивою, українською мовою, як притула? Є один надійний спосіб. Чоткий паца з друзями створив на Ютубі нове шоу Солов'їне. Ага, воно тобі допоможе підтягнути твою українську. Хм. А воно не нудне. Боже, яка я красива. А... Окрім того, що воно професійно знято, так. воно таке смішне, що тобі точно нудно не буде. І взагалі треба просувати український ютуб угу. і витискати російський контент з нашого медіапростору. Красиво сказала. <рес> Тож, ти цей сюди і насолоджуйся. І ви, мої любі українчики, ти цей ти бігом! Мерчі. Мерщі. Мерщій. <рес> ну все, я побігла, треба встигнути до 11 години. А що це ти? Карета на гарбуза перетвориться, чи що? який гарбуз комендантська година.